Все ручна робота.
Поламалася у нас машина. Ми попали в такий музей з Еріком. Краєзнавчий. Машина у нас поламалася, не знаю, що будемо. Виїхав пан Петро такий.
Дикий цап, оце називається.
Дикий цап такий. О. Там теж дика коза. А це тут золото. Злитки золота.
Це кокош.
Дивіться, як це блищить.
О. Каски.
Люди добували це. О. Таке всіляке.
Там Перша світова.
Там Перша світова в тій комнаті. Я не говорив, так заробляють, типу на туризмі заробляють.
О, є.
Ну. Добре. Ну, я до машини. Не знаю, коли то все зарядить, той акумулятор. Просто капець. Це тут всякі динозаври. Це кабана. Кабана.